Це така неприємна зустріч з правдою, яка раніше не усвідомлювалась. Припиняєте підтримувати хворобу когось з рідних, не ведетеся на маніпуляції, а вже ж ви стаєте незручною. Як вона буде задовольняти свою потребу в значимості, якщо поряд буде не нікчема? Це те саме, що пропрацьовувати соціофобію на безлюдному острові. Але це не означає, варто лікувати додатково з лікарем, психотерапевтом чи психіатром. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про складнощі, які можуть зустрічатися в терапії співзалежності. Можливо, ви ще тільки хочете розпочати терапію, можливо, ви вже в терапії, а можливо, ви після пари сесій зі спеціалістом припинили роботу над собою і не розумієте, що з вами відбувається, чому стан погіршився, чому є супротив до роботи і чому взагалі ви кинули цю роботу над собою. Усвідомлення проблеми, причин складнощів розставить все по своїм місцям, дозволить подивитися на речі реально, без рожевих окулярів, без ідеалізацій і позбавить відчуття, що вам вже нічого не допоможе. Тобто додасть надії на краще і віри в себе. Переходимо до складнощів. Перше – це заперечення. Заперечення – це захисний механізм, який оберігає залежну від дискомфортних, неприємних емоцій. Зі мною все ок, то з ним щось не так і його треба лікувати. Чоловіка, батьків, дітей, неважливо. І співзалежні жінки дійсно в це вірять. Та це все захист. Це найпоширеніший захисний механізм в залежних людей. І неважливо, від людини ця залежність чи від психоактивних речовин. Пізнання своєї темної сторони. Раніше думала, він токсик, а тепер відчуваю себе аб'юзером, винною. Це все відбувається через те, що в терапії співзалежності жінка чи чоловік починає усвідомлювати свої вторинні вигоди, справжні глибинні мотиви дій, деструктивні стратегії, маніпуляції, токсичну комунікацію. А це така неприємна зустріч з правдою, яка раніше не усвідомлювалася, заперечувалася. Але це усвідомлення потрібно не для того, щоб відчувати себе винною. Це потрібно для того, щоб покращити свої стосунки. І навіть не так з іншими, як і з собою. Погіршення психоемоційного стану. Так, психоемоційний стан на початку терапії може погіршуватись. Адже, якщо раніше ви уникали тих дискомфортних емоцій, розмов, подій, завдяки захисній поведінці, то тепер ви цього робите все менше і менше в терапії. Замість уникання тривожних ситуацій, ви йдете в цю тривогу. Тому так, неприємні емоції можуть ставати більш інтенсивними на початку терапії.
А відчувати себе ви можете частіше дискомфортно, ніж раніше, тому що колишні деструктивні, хоч і звичні паттерни ви починаєте змінювати, формувати нові, екологічні. А це вихід із комфорту. Але це для того, щоб потім вам це все було комфортно, спокійно і безпечно. Погіршення стосунків. Погіршення стосунків з партнером чи іншими на початку терапії – це взагалі норма. Адже в терапії ви починаєте змінювати свої звичні поведінкові стратегії. По-іншому реагуєте, дієте, захищаєте свої кордони, фокус уваги переносите на себе, припиняєте полегшувати життя алкоголіка, припиняєте підтримувати хворобу когось з рідних, не ведетеся на маніпуляції, а вже ж ви стаєте незручною, а партнер чи інші люди зазвичай не готові до таких змін. Хоча вони і відбуваються повільно, поступово, та все ж вони є. І партнер може вас все одно затягувати потрошечку назад у ваші звичні паттерни, знову запрошувати в ту гру, в яку ви грали весь цей час. Та головне в терапії – зберегти стосунки не з партнером, а з собою. Тільки так ви отримуєте шанс на здорові стосунки і даєте цей шанс партнеру. Небажання працювати. Терапія співзалежності – це здобуття нових навиків, формування нових стратегій, нових нейронних зв'язків, які треба тренувати. Як прес. А це так не хочеться робити. Та ми знаємо, хто не хоче струнке тіло, той не тренує його. Так і в психотерапії. Хто не хоче мати краще, цікавіше життя, той не виходить зі співзалежності, не працює над собою, не тренується. Мотивація від. Є два види мотивації – від і до. Профайлінг. Від – це звідки ми втікаємо, від яких страхів ми біжимо. А мотивація до – це до якої цілі ми йдемо. А вже ж завжди у людини працює дві мотивації, адже обидві мотивації життєво необхідні для виживання. Але зазвичай якась більше працює – від або до. І от коли у людини більше працює мотивація від, тобто мотивація на страху, то клієнтка, як тільки їй в терапії, там, в першій сесії стає трохи легше, вона може кинути роботу над собою до наступного стресу, до наступного випадку, до наступної травми. Отже, треба розвивати мотивацію до, на ціль. Страх втрати вигід. Так, в співзалежних стосунках дуже багато вигід, які жінка вміє отримувати тільки завдяки цим співзалежним стосункам. Тобто завдяки співзалежним паттернам жінка прагне задовольняти певні свої потреби, В значимості, безпеці, фізіологічній, прийнятті, любові. Вона вже ж їх не задовольняє, тому що це неефективні стратегії. Але не усвідомлюючи того, вона продовжує і продовжує робити ті самі стратегії, щоб не задовольняти потреби. І хоч свідомо, хоч ні, співзалежна жінка боїться змінювати свої старі стратегії на нові. Адже як вона буде задовольняти свою потребу в значимості, якщо поряд буде не нікчема, а гідний чоловік? Або як же її будуть жаліти і любити, якщо вона вийде з ролі жертви, якщо вона буде успішна, якщо в неї буде все добре? Наявність аб'юзивних стосунків. Жінка, яка знаходиться в аб'юзивних стосунках, постійно в стресі. І їй, а вже ж, важко в такому стані займатися собою, змінювати свої патерни, коли є страх свого чоловіка, можливого фізичного насилля. Тому з таких аб'юзивних стосунків, якщо є можливість, важливо виходити. А якщо немає такої можливості, то створювати таку можливість в терапії. Відсутність стосунків. Коли стосунків немає, то а вже ж терапія дається легше. Клієнтка швидше починає відчувати себе краще, але є певний момент. Нема стосунків, немає тригерів, які вмикають співзалежні патерни у жінки, які якраз і треба опрацьовувати в терапії. Наразі немає тригерів, тому все ок. Клієнтка приходить, все чудово, все клас, у мене все виходить. До того моменту, поки цей тригер не з'явиться в її житті. А він не пропрацьований. Це те саме, що пропрацьовувати соціофобію на безлюдному острові. Але це не означає, що заради цих тригерів не потрібно виходити з аб'юзивних стосунків. Там, де є насилля, жорстка модель світу. І це про складнощі з прийняттям нових переконань, нових поглядів на світ, на людей, на себе і особливо на стосунки. З такою моделлю світу важко відпускати старі переконання, адже вони є стовпами, які утримують особистість і її хворобу. Неприємну, але звичну, вже свою, рідненьку. Складно помітні успіхи. Результати в роботі з психікою не побачити, так як при роботі з тілом, коли результат можна виміряти, поважити, сфотографувати. І ця непомітність може впливати на зниження мотивації. А вже ж в психотерапії також є виміри емоцій в балах, наприклад. Опис наявної поведінки, проблем, емоцій на початок терапії, але ж все одно це не ваги. Певні результати по зниженню інтенсивності негативних симптомів, наприклад, сильний страх, провина, смуток, напруження. На початку роботи часто можна достатньо швидко отримати і помітити. А результати більш серйозного характеру проявляються вже не так швидко, більш поступово, А так як це поступово, то клієнт вже до них звикає, і для нього це вже як не вау результати, а як норма. Також ускладнює усвідомлення результатів фокус уваги на своїх недоліках. Тому важливо, щоб клієнти в терапії вчилися фокусуватися на своїх успіхах, і тоді мотивація буде підтримуватися. Скритність. Цей пункт про бажання показувати себе в кращому світі перед спеціалістом. Не проговорювати реальні емоції, думки, поведінку, які є наразі, тому що про них клієнту говорити соромно. Тому все, що приховане, не опрацьовується. Тут важливо зрозуміти, що психолог – це звичайна людина, в якої також багато цікавих історій за її життя. Також спеціаліст не оцінює, в нього немає добре, погано, соромно, не соромно. Та і бачив, чув спеціаліст вже стільки всього, що чим ви його вже можете здивувати? Не знаю. Недовіра до спеціаліста. Тут можливі такі варіанти. Клієнтка свідомо обирає спеціаліста, якому не надто довіряє, бо, наприклад, не може собі дозволити фінансово іншого спеціаліста, того, кому б вона довіряла. Чи, можливо, по якимось іншим причинам вона не може піти до того спеціаліста, якому вона може довіряти. Або інший варіант у співзалежної може бути взагалі ніякої довіри до жодного спеціаліста. Тому що в неї такий стиль мислення, наприклад, клієнтка шостого еннеатипу, і вона до всіх, не тільки до спеціалістів, відноситься з таким от з долею скептицизму, з недовірою, з перевірками. До такої недовіри до всього світу можуть приводити і розлади, наприклад, параноїдальний, тривожні розлади. А вже ж в такому випадку вся інформація, нові погляди на життя піддаються критиці. І співзалежна може бути не просто закрита до нової інформації, а й сприймати її небезпечною для її особистості і для її життя. Некомпетентність спеціаліста. Спеціаліст може бути недостатньо компетентний в такій проблемі, як співзалежність, може мати мало досвіду в роботі з цим, може не проходити свою особисту терапію і особливо може до сих пір не пропрацювати свою співзалежність. Ну, в такому випадку він вже ж не знатиме, як працювати з клієнтом. Не ваш спеціаліст. Може бути і так, що спеціаліст достатньо компетентний в цій темі, але не підходить для роботи саме з вами, адже у вас нема рапорту, у вас немає взаємодії. Тому що все ж таки кожен з нас і спеціаліст – це унікальна людина, яка має певну нервову систему, базово репрезентативну систему, певні метапрограми, а це все вже ж впливає на хід роботи, на консультації, на стратегії роботи, на темп спілкування, міміка, жести тощо. І ці всі програми спеціаліста можуть дуже не співпадати з програмами клієнта. Наприклад, спеціаліст може бути достатньо повільний, а клієнт дуже швидкий. І ось ця повільність спеціаліста може клієнта навіть дратувати. Або навпаки, спеціаліст достатньо швидкий, а клієнт більш повільний. І тому клієнт може просто не встигати за темпом спеціаліста. Терапія по примусу. З будь-якої залежності клієнт може вийти, тільки прийшовши в терапію самостійно. І хоча зазвичай в терапію співзалежності йдуть по своєму бажанню, в той час, коли залежних від психоактивних речовин частіше все-таки змушують йти лікуватися рідні. Та все ж можливі такі варіанти, коли співзалежна приходить не для змін своїх, не для себе, а знову ж таки для впливу на чоловіка, щоб показати себе в хорошому світі, що вона працює над собою, щоб уникнути відчуття провини на майбутнє перед рідними, коли вона захоче його кинути, аргументуючи свою дію тим, що так сказав психолог, так сказав психотерапевт, уходити від залежного. Або приходить в терапію, щоб він відчував провину, бо вона єдина, хто хоче врятувати цю сім'ю, або щоб він подивився на її приклад і також пішов в терапію рятувати сім'ю або лікувати свою залежність. Щоб він, щоб він, щоб він, але не для себе. Ну, а вже ж це не працює. Ігри зі спеціалістом. Співзалежна може запрошувати спеціаліста в різноманітні ігри, в яких психолог починає приймати участь по різним причинам, ну, наприклад, співзалежність психолога. А клієнти можуть грати в ці ігри ще й як. Адже вони, якщо роблять це зі своїми рідними, батьками, дітьми, чоловіком, то а вже ж ці паттерни, якщо вони вже є, то вони можуть вмикатися і в стосунках психолог-клієнт. Елементарні ігри по транзактному аналізу – це коли спеціаліст ведеться на маніпуляції, починає брати зайву відповідальність не свою за клієнта на себе і входить в трикутник як рятівник клієнта жертви, починає його рятувати, починає давати якісь прямі рекомендації, що зробити, піти чи не піти, і потім спеціаліст переходить в роль жертви, в той час, коли клієнт переходить в роль переслідувача і починає звинувачувати спеціаліста, що той дав неправильну рекомендацію. Він прийняв через спеціаліста неправильне рішення. Ідеалізація. Буває так, що клієнти приходять в терапію за якоюсь чарівною пігулкою, з нереалістичними очікуваннями, що терапія – це якісь такі магічні техніки, які змінюють життя на краще, Або що ці зміни відбуваються за пару сесій, або що в кінці програми людина вже не впізнає себе, своє життя. Та реальність така, що зі співзалежності не вийти за пару технік чи за пару сесій. В когось це швидше, в когось довше відбувається, а вже ж в терапію не потрібно ходити роками, цього не треба. Зазвичай, пройшовши програму по виходу зі співзалежності, ви отримуєте достатньо багато інформації, ви вже достатньо себе пропрацьовуєте, і після програми ви можете вже, ви маєте інформацію, ви маєте вже ресурси допрацьовувати самостійно якісь свої моменти. І можете періодично приходити до спеціаліста на консультації, поки вам це буде потрібно. Неефективний метод терапії співзалежності. Терапія співзалежності – це не просто пропрацювати травми дитинства чи робота з дискомфортними емоціями. Це комплексний підхід, де має бути як освітня частина, так і корекційна, усвідомлення вигід, мотивів, стратегій, емоційна освіта, дуже важлива, яку дає прекрасно когнітивно-поведінкова терапія, знайомство з самою співзалежністю, з транзактним аналізом комунікації, з видами маніпуляцій, з нейролінгвістичним програмуванням, як гуманістичним, так і бойовим, з поняттям самооцінка, самоцінність, кордони, прийняття тощо. Без усвідомлення і пропрацювання зі співзалежності не вийти. Наявність супутних розладів. До співзалежності можуть додаватися супутні розлади, які можуть ускладнювати терапевтичний процес і які варто лікувати додатково з лікарем-психотерапевтом чи психіатром, коли освітньої програми по співзалежності вже недостатньо. Часто цими супутними розладами можуть бути генералізований тривожний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, іпохондрія, депресивний розлад, супутні залежності, розлади харчової поведінки і так далі. Ось такі ми розглянули ускладнення терапії співзалежності. На ускладнення терапії впливають різні фактори. Але цікаво те, що такі ускладнення є далеко не в усіх клієнтів. Багато же клієнтів з захопленням чекають кожну сесію і від роботи отримують задоволення. А для тих, у кого є все ж якісь складнощі, то це нормально, це зрозуміло. Адже це не просто взяв пігулку, випив і все. Це ж все-таки змінювати свою психіку. Але перед тим, як махнути рукою, бо це все складно, добре подумайте. А чи мати співзалежність і всі наслідки не складно? А на сьогодні все. За консультацією по співзалежності звертайтеся за посиланням на сайті. Також для вас є на сайті варіант самотерапії, терапевтична програма зі співзалежності в самодостатність дванадцять кроків. Також на сайті ви знайдете розділ із безкоштовними матеріалами для самодопомоги. А про всі новинки на сайті я повідомляю на каналі Телеграм. Всім дякую за донати, лайки, підписки, коментарі. А на сьогодні все. Бувайте!